Політичні перипетії, бурштин, скандальні будівництва та зміни.
Це новини Рівного, і ми підсумовуємо рік, що минає.
У студії Олена Демчук.
Та Павло Дем'янчук. Упродовж року глядачі першого місцевого звикли до нас у цій студії.
Та наприкінці року мавпи ми, ведучі, йдемо ближче до вас, телеглядачів.
Аби разом пригадати скандальний, бурхливий та багатий на події і зміни рік дві тисячі шістнадцятий.
Уперед!
Уперед!
Це новини Рівного на першому місцевому.
І ми підсумовуємо рік, що минає.
Розпочнемо, як то кажуть, зверху, з голови, а саме з головних кабінетів.
Цього року наша область відзначилася скандалами чи не на всю Україну.
Усе традиційно у боротьбі за владне місце. А тут, як то кажуть, усі методи хороші.
За добровільно-примусовою передачею влади на Рівненщині спостерігали усі місцеві та навіть національні ЗМІ.
Найцікавіші моменти далі.
Не місто, а саме область. Точніше, обласна рада цьогоріч перетягла на себе ковдру уваги засобів масової інформації. Усе через маленький владний переворот, влаштований на початку березня.
Просимо внести в порядок денний таке питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича та поставити його першим в порядку денному. двадцять два підписи до цієї пропозиції я передаю зараз в секретаріат Ради.
Оскільки процедура внесення до порядку денного цього питання не відповідає чинному законодавству України, а саме Закону України про доступ до публічної інформації, я не можу поставити її на голосування, оскільки, оскільки вчиню тим самим незаконні дії.
Як не переконували голосувати, не вийшло. Радикал Ковальчук залу покинув, а от депутати залишились і таки зняли його з посади. І тут же обрали нового голову Олександра Корнійчука з президентської солідарності. І тут почалося. Ковальчук подає до суду й у квітні навіть отримує рішення на свою користь.
Адміністративний позов задовольнити частково, визнати протиправним та скасувати рішення Рівненської обласної ради номер сімдесят дев'ять від одинадцятого третього дві тисячі шістнадцятого року про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича.
Поновити Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови Рівненської обласної ради.
І знову понеслась. У суді апеляція, у облраді спроби таки сісти у крісло фізично. І так ще два місяці. Апеляцію Ковальчук виграє, а от у крісло його вперто не пускають. Тож, озброївшись однопартійцями-нардепами, обидва голови облради прямують на сесію, аби визначити, хто з них легітимніший.
То як це називається? Що як називається? Я тебе не пускаю, я тебе не пускаю. Ти мене не Да, я тебе не пускаю. Потім Я тебе не пускаю. Я тебе не пускаю. А яке ти право маєш мене не пускати? Ну, таке що ти такий, що мене не пускаєш?
Вгамувати голів та їх владні амбіції вдається лише силовикам та понадгодинній перерві.
Прошу звільнити мене з посади голови Рівненської обласної ради за власним бажанням згідно статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування. Відповідно, відповідна заява написана так само Володимиром Ковальчуком, який, який про це скаже все сам.
Ви бачили, що сьогодні відбулося, але, як і сказав пан Олександр, відбулося вже те, що відбулося. Треба перегорнути цю сторінку історії, перегорнути в найкращому сенсі для Рівненської області, для нашої громади.
Хто стане новим головою, суперечки точилися довго. Кому тільки крісло не пророкували, кого тільки на нього не сватали. Все стало зрозумілим на початку вересня. Відпочивши влітку, депутатам вистачило наснаги й домовленостей, аби визначитися. От тільки й тут все не дуже логічно, бо претендента на посаду Миколу Драганчука з «Батьківщини» висуває партія конкретних справ. Білосердечні ж мовчать, як в принципі й усі інші. Тож голосують за єдиного кандидата, який і перемагає. Відразу з'являються чутки, мовляв, не так розвиток подій на Рівненщині бачили у Києві, тож Драганчук може швидко посади позбутися, ще й за власним бажанням. Та поки такого бажання у нього, напевно, не виникло. Не менше перипетій, хоч і більш цивілізованих, припало і на Рівненську міську раду. Тут теж виникли непорозуміння з кадрами, бо ж у квітні місяці Олексій Муляренко, що досі був секретарем міськради, раптово пішов на підвищення і зайняв крісло не на один порядок вище – голови облдержадміністрації.
Указом Президента України призначено Муляренко Олексія Віталійовича головою Рівненської обласної державної адміністрації.
Не встигли Муляренка призначити, як заговорили про позбавлення його депутатського мандату. Мовляв, це закон передбачає, а ще дозволить зайти у раду й потенційному кандидату на секретарське крісло. Та й голови інших фракцій переконували, просто так не здадуться.
Посада дуже важлива, дивлячись, як організовувати потім роботу. Тобто, якщо е, секретар відстоює інтереси в, в першу чергу депутатів, а не організаційного відділу чи замів.
Посада взагалі важлива, чесно вам скажу. Тому що депутатський корпус може більше, ніж міський виконавчий комітет і ніж міський голова. Це правда.
Маючи губернатора, маючи свого секретаря, ми рахуємо як фракція, рахуємо, що ми зробимо набагато більше для нашого міста.
Це і організація роботи депутатів, і комісії, звичайно. І над цим всім це колосальна робота. На рахунок, чи будемо боротися за неї, ну, в нас є, звичайно, свій кандидат.
Спочатку право подавати кандидатуру на посаду міського секретаря міськради має блок «Солідарність». Якщо ж у них не буде такої домовленості, чи їхній кандидат не пройде, зрозуміло, в наступному турі ми будемо пропонувати свого кандидата.
Коли ж прийшов час обирати, голосували майже одноголосно. Президентська партія отримала чергового свого секретаря зі стажем і досвідом, нехай і різнопартійним. Сергій Паладійчук сідає у крісло і розпочинає активну діяльність, підтримує фестивалі, закупівлю обладнання для трансляції засідань та реалізацію громадських ініціатив. За бюджетний, звісно, кошт.
Бурштин – гордість Рівненщини, її нагорода від природи та її покарання від людей.
Бурштинова колиска України вже вкотре перетворюється на територію розбрату, злочинності, здирництва та корупції.
А те, що могло б збагатити усю країну, поки що збагатило кілька десятків ділків.
Чи зуміли у році минаючому побороти бурштинову мафію? Дивимось далі.
Такою нашу область бачать чимало користувачів інтернету. Це один із північних районів Рівненщини та справжній мурашник – клондайк з видобутку бурштину. Відео відзнято у березні дві тисячі шістнадцятого. Упродовж усього року бурштинові поклади не давали спокою ні старателям, ні правоохоронцям, ні великим компаніям, котрі б теж не проти зайнятися видобутком. Наприклад, у Сарненському та Березнівському районах. Просити дозвіл на це прийшли в облради. Ну як прийшли? Скористалися урядовою постановою, за якою на погодження облрада має тридцять днів. Не зібрались, не проголосували, самі винні. Вважайте, дозвіл дали.
Ми маємо зробити прозорі правила і сказати або всім, або нікому. Ну, тому що ми не можемо через сита, через кабінети пропускати людей і казати, що тобі дам, тобі не дам.
Та облрада на диво згуртувалась і тридцять п'ять тисяч гектарів не виділила, а Клондайк все розвивався. Дістався навіть вузькоколійки. Поїздок кілька днів не виїжджав. Старателі так активно прокладали рукава, що підмили колію.
Тут Володимирець на Жовкинях на сімнадцятому кілометрі, на десятому, на дев'ятому. Отут була яма, під саму колію була підбита. Десь чотири метри була вниз. Такий обрив.
Минулого року тут все розкопали, а потім е, вже копати немає, значить що, почали запускати помпи, бо тому що на глибині може там ще більше жалі, е, жалізі цього янтаря лежать, і ото вони розмили колію, розмили.
Залізничники взялися латати полотно, а от правоохоронні органи так і не знайшлися.
Ми всі органи, прокуратура, поліція, всі повідомлені. Працюють над цим питанням. Ну, я, я чесно говоря, вам скажу, як, правоохоронні органи тут не працюють, я вам скажу чесно. Вони не виїжджають на ці місця, скільки от повідомляли. Ну, я вам говорю, що е, райвідділ не приймає ніяких мір. Тому що тут воно так запутано, чесно говоря, запутано все. Ілі хто-то контролює, кришує і все проче.
Тодішній керівник області просить президента вгамувати Полісся силою, і депутати облради нібито й не проти. От тільки Полісся на то має свою думку.
Якщо вони прийдуть сюди, вони, да, їх просто потоплять. Їм нічого робити не буде, їх потоплять тут.
У нас маленьке село, ну і будемо стояти до останнього.
Поміж тим прокуратура звітує, тих, хто закривав очі на незаконний видобуток бурштину, затримують ледь не пачками. Так у березні в Зарічненському районі спіймали командира прикордонників та підполковника ес бе у. А ще оперативники викрили керівника Сарненської поліції, який допомагав не помічати незаконних старателів. І переконували, з незаконним видобутком бурштину розберуться з дня на день.
Оперативний штаб почав працювати, вони приїхали до нас у понеділок, ознайомилися з ситуацією, яка склалася в області, і на даний час плодотворно взялися до роботи, тому питання стабілізації має вирішитись, я думаю, на цій неділі, максимум три-чотири дня, тому що будуть, буде розглянути всі питання щодо можливого, неможливого, скажімо так, застосування чи е, не застосування, а запрошення працівників Нацгвардії для стабілізації ситуації.
Якщо ви допоможете нам, то вам не треба буде ні Національної гвардії, ні добровольчих батальйонів, ні інших підрозділів, які ми сюди приведемо. Ми ж їх сюди привеземо, а це чиї кошти? Порахуйте, сто чоловік, мені ж годувати, а де я їх візьму? Я прийду до вас. Або піду до міністра. Міністр виділить, тобто забере їх з Донецька, забере їх з Луганська.
Воно нам треба. Я думаю, ми самі розберемося.
Аж ось дивись, і рекордну партію сонячного каменю, що ось-ось мав продатись за кордон, вилучили.
Оце каміння зовні схоже на бурштин, яке є бурштином, на моє переконання, воно буде знаходитись в відповідній цій експортній установі, вона ліцензована, має спеціальні сейфи, там все, і воно буде там знаходитись до рішення суду.
Так чи інакше, ми сподіваємося, що, що за рішенням суду буде прийнято рішення про його реалізацію і гроші, кошти з реаліза... від реалізації поступлять в бюджет.
За три місяці за той же таки бурштин взяли у кайданки і заступника обласного прокурора Андрія Боровика, який, до слова, найбільше про всілякі затримування й доповідав з екранів.
Система працювала не тільки на те, щоб, скажімо, вилучали чи підміняли раніше вилучений бурштин. Система працювала як криша. Тобто правоохоронці кришували незаконний видобуток, в тому числі бурштину.
За ним не забарилися й затримання й інших, нехай і нижчих за рангом прокурорів. Усіх показово у наручниках вантажили за ґрати, а тепер судять. Не так показово, але судять. Бурштинову мафію зупинили. От тільки халепа. Чи то сама мафія про це не знає, чи то просто старателям, які аж ніяк не зменшили об'ємів робіт, про це не сказали.
Напевно, такого періоду, щоб зовсім був припинений видобуток бурштину, я навіть не знаю, чи був, а якщо і був, то пов'язаний з тим, що, напевно, скоріше не було е, води, не було чим мити бурштинокопачам. Але зараз, після того, коли штаб е, з протидії нелегальному бурштиновидобутку припинив свою роботу, е, бурштинокопачі відкрито миють, не ховаються. Будь-хто бажаючий може поїхати ввечері і, е, їдучи по дорозі від Федорівського перехрестя до Клесова, побачити, як е, працюють бурштинокопачі.
А тим часом Рівненська обласна рада, здається, повіривши у переможену бурштинову мафію, дозволила двом фірмам розробляти надра у Володимирецькому та Дубровицькому бурштинових районах.
Оцінені прогнозні ресурси, тобто те, що може бути по бурштину на цій площі, це порядка дев'ятнадцять-двадцять тисяч тонн, це такий порядок оціночний. Але якщо в дві тисячі чотирнадцятому ці ресурси складали сорок мільярдів доларів, то сьогодні вони складають двадцять мільярдів доларів. Да, і це прямий економічний наслідок незаконної видобутки бурштину.
Масштаби, звісно, в разі менші, та суть та сама. Ті, яким відмовили, пішли у суд шукати правди. Традиційно для Рівненської облради. Самі ж депутати зібралися удруге, аби знову роздати бурштинові землі. Цього разу голосів тридцяти п'яти депутатів вистачило, аби приватна фірма ТЗОВ «Санкам'ян» отримала спецдозвіл на видобування бурштину у Томашгородському родовищі в Сарненському та Рокитнівському районах, а також неподалік Клесова.
З одного боку, це добре, коли бізнесу дають розвиватися, але з іншого боку, цікаве питання, хто стоїть за цим бізнесом.
І якщо е, за, за місяць там, чи за півтора місяці вже трьом компаніям дозволили видобуток, то за двома фірмами однозначно стоять люди, е, яких не можна назвати добросовісними підприємцями. За фірмою Redmet, е, як ми з'ясували, стоїть Володимир Продивус, ну, принаймні, є купа доказів, які свідчать на користь цієї версії, а за фірмою Санкам'ян стоїть е, такий чоловік, як е, Клевака Микола Харитонович. От, я, ну, небагато про нього знаю, але, ну, там люди з середовища того, е, із північних районів кажуть, що це теж, теж дуже цікава е, особа, і він давно має інтереси в сфері бурштиновидобутку, легального, нелегального. Я впевнений, що депутатам нашим вже не страшні репутаційні втрати якісь, наприклад, і їм нема, ну, не важливо для них, наприклад, чи буде там якась ескалація ситуації, наприклад, чи будуть конфлікти з місцевим населенням, і як там буде розгортатися ситуація. Вони просто е- віддають, тобто погоджують надання земельних ділянок тим фірмам, які цього хочуть. І я впевнений, що така ситуація буде продовжуватися.
Ну і куди ж без реформ? Ключовим оновленням для Рівненщини цього року стала зміна міліціонерів на поліцейських.
Відбирали їх ретельно спеціально створені атестаційні комісії. А ось зустрічати патрульних на вулицях міста вийшло чи не усе Рівне.
Як реформувалися упродовж року правоохоронні органи у наступному сюжеті.
Гідний чи ні колишній міліціонер носити горде звання поліцейський? Від початку року на це питання відповіді шукали члени атестаційних комісій. Юристи, правоохоронці з інших областей, журналісти, активісти та представники громадських організацій взялися переатестовувати тих, хто атестуватися, як не крути, не хотів.
Я не ухиляюся, я не ухиляюся, я захворів і кажу вам відверто, що зайшов забрати свої речі. Оскільки я лягаю на стаціонар, зранку я був в лікарні, а зараз я під'їхав забрати речі.
То скажіть мені, що, що я не так, щось по роботі робив, хабарі брав, когось оскорбив, когось обідив, когось щось украв. Чи...
Це ви прийшли вилити обіду на на нашу комісію?
А не вилить обіду, я хочу знати собі.
Чи що ви це?
Я хочу знати собі.
Ми по вас прийняли рішення. Е...
Перепрошуємо, але ми так само давали підпис про нерозголошення. Ми не маємо права говорити.
Розголошення, да?
Да.
А вас так цікавить, де моя жінка працює, да? То я вам розкажу, де моя жінка працює.
Ви прийшли погрожувати тут чи що?
Я не прийшов погрожувати, я прийшов спитати, чого ви так
Розкажіть мені, де, де ваша жінка працює.
Я вам розкажу пізніше.
Члени атестаційних комісій припускали, до таких перевірок нинішні міліціонери не готові. Тож цілком логічно, що й різними методами тиску не гребують. Тим паче, якщо мова про керівний склад. Так одна з громадських організацій отримала привіт у вигляді пожежі у офісі. Інші ж натякають на політичні інтереси.
Ну, на мою думку, це у нас дуже схожі моменти, коли є проблеми з керівниками структур правоохоронних з півночі нашого бурштинового краю. Це якраз їхні методи. Щось спалити, когось покалічити. От, у нас вже були, були такі досвіди, на жаль. І мені нещодавно повідомили, що у п'ятницю проходили переатестацію в нашій переатестаційній комісії начальники райвідділів і даївці деякі, теж керівники. Ну і наступного дня мені повідомляють, що спалили офіс Автомайдану. Представники Автомайдану є у переатестаційній комісії. Як мені відомо, були конфлікти, так би мовити, з цього приводу.
Ми були предметом політичного, можна сказати, такої політичної гри. Нас пікетували політики, про нас говорили на засіданнях різних там рад чи якихось там організацій. В основному негатив, і я вбачаю в цьому лише політику, саме в тому, що ці політичні організації, вони просто не змогли поставити, взяти під контроль, скажімо так, комісії.
Тодішні керівники поліції розчаровані, мовляв, атестаційні комісії відсіяли чимало досвідчених працівників.
У загальному робота робиться об'єктивно, йде реформа, вона має пройти, хоча ми всі розуміємо, що люба реформа, вона довго тривала. І розуміємо, що аби е, досягнути мети, ми маємо всі как би, допомагати в цьому, щоб вона набрала позитивний результат.
Так от цей позитивний результат кожен побачив по-своєму. Верхи у призначенні нового головного поліцейського. Полковник Сергій Князєв, розібравшись із контрабандним Закарпаттям, приїхав на Рівненщину вгамовувати бурштинове Полісся.
Всі питання, які зараз існують на Рівненській області, це комплекс дуже-дуже серйозний, який потрібно в законному порядку вирішувати на рівні уряду і, безумовно, координація дій всіх відповідних служб, не тільки поліції, а і прокуратури, і С Б У, і, безумовно, це налагодити зв'язки з громадськістю для того, щоб ми нормально з вами тут в Рівненській області жили.
Ті питання, які поставило керівництво Національної поліції та М В С перед нашим підрозділом, вони більш глибокі, більш застарілі, і розумію сам, і думаю, ви розумієте, що Проблема, яка народжена не сьогодні, вона не зникне завтра.
Воно й не зникло, зате з'явилась нова патрульна поліція. Нехай не так гучно, як у столиці, та не менш очікувано й пафосно. Нові поліцейські складали присягу на Майдані Незалежності.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Дотримуватись права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! Гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського!
Освоюватись почали зі штрафів за неправильне паркування та розгону несанкціонованої торгівлі поблизу продуктового ринку. Не без скандалів і обурень. А далі і взагалі попросили велосипеди.
Це будуть кошти на техоснащення, тобто це шолом, сумку, рацію і ліхтарі для цих велопатрулів.
сто тисяч з міського бюджету на двоколісних отримали. Тепер залишилось дочекатись, коли ж велопатрулі вийдуть у місто.
Їхня вартість складає дванадцять тисяч гривень, відповідно, їх є в нас п'ять. Плюс до цього було закуплено повністю екіпірування, яке складає собою ремкомплекти, шлеми, спорядження і в тому числі і аптечки. Їх основна націленість – це буде патрулювання скверів і парків, де є концентрація населення.
Слідом за поліцією отримала Рівненщина і нового прокурора Олега Соболя з Львівщини.
Рівненська прокуратура зганьбила себе і свій прапор, і вона є розформованою. Моє рішення: усі заступники, прокурор області, його заступники і місцеві прокурори сьогодні пишуть заяви про відставку.
Поки прокуратура розбиралася з кадрами, патрульна поліція з містом, начальник головного управління поліції Рівненщини отримав генеральські погони і підвищення. Тож покинув бурштиновий край, змінивши його на крісло начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України. І повернувся у Рівне, щоб разом з іншими представити свого наступника, вже генерала Валерія Присяжнюка.
Ми разом, тому що один в полі не воїн, ми разом зможемо все зробити для того, щоб на Рівненщині люди проживали комфортно, були забезпечені і будемо думати тільки про їхню безпеку. Разом. Разом з адміністрацією, обласною, районними, щоб люди відчували, що ми, відповідно до Конституції, найняті для того, щоб їм забезпечити спокій.
А тим часом непереатестовані міліціонери позитивний результат реформи взялися шукати у судах, намагаючись поновитися на посадах. І багатьом це таки вдалося.
У Рівненській області атестацію проходила тисяча сімсот двадцять два поліцейських, а з них за рішенням атестаційних комісій було звільнено сто тридцять одну людину. І на станом на середину листопада за рішеннями судів на роботі було поновлено сімдесят шість людей, тобто більше половини Звільнених лише в листопаді. Я думаю, що зараз цих поновлених значно більше. Можемо говорити про те, що процес атестації в Рівненській області повністю провалений. А з одного, з одного боку проблеми є в самій інструкції чотирнадцять шістдесят п'ять, а з іншого боку, звичайно, великі проблеми, як виявилося, існували і в атестаційних, і в апеляційній комісії.